Вітання з нічної Праги. Ми вже через 5 хвилин будемо від'їжджати нічним переїздом до Парижу. Я хочу зняти малесенький стрім з Празького мосту, якраз салют, і показати красу Влтави і нічної Праги. Бачите, який мост сецесійний, кльопаний, краса. Вогники анфіладами відбиваються в Влтаві. Стоять човники. Туди Карлів мост. Зачарування нічного міста, яке було таким гостинним. Прям з самого ранку ми провели час у Празький трамвай, Влтава, в ту сторону міст Йозефа Гла. Попереду капличка, де наша група чекає автобус. А ось тут, бачите, такий овен на цьому мості. І Прага, злата Прага. Кораблики вже відпочивають, капличка і місце, де зупиняються усі автобуси. А для нас ще лунає салют. Класно. Ось там біля каплички ми будемо чекати автобус. Кидає монетку в водичку. Ось такий кораблик пропливає. І злата Прага. Я вже побачила нашу групу. І ще трохи понасолоджуємось атмосферою нічної Праги. Ось такі огорожі на мості. З цього місця у нас починалася екскурсія Прагою. І тут закінчується. Не встигаю салют, тільки зал побачу. А ось тут мені чомусь нагадало Київ. Дивіться, як церква Андрія, з Подолу, Хрещатицька набережна, схили і Дніпро. Але це Влтава. Схожі емоції, схожа атмосфера. Трамвайчик. Все життя.
Прогулянка на човнику нічною Прагою. Салют! Ура! Не віриться? Післязавтра Новий рік. Клас! Під'їжджає наш автобус, наш лайнер. Ось і наш лайнер. І ось ми вже вдома, в своєму лайнері. Зараз будемо роздягатися, перевдягатися і вирушати в Париж. До нових зустрічей з нічної Праги. З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!